Тепер тут не лише смачно, але й комфортно та безпечно. У ліцеї №3 оновили шкільну їдальню. Нові меблі, роздаткові та буфет з великим асортиментом. Враховуючи, що їдальня у підвальному приміщенні, тут встановили і потужну вентиляцію.
Важливо було це облаштувати вентиляцію, це зробити освітлення. Також ми замінили всю сантехніку. Мається на увазі, ми поставили нові умивальники, ми поставили нові сушки для того, щоб діти могли помити руки. Ми поставили ящики для збору сміття. Також для укриття і їдальні були закуплені всі нові меблі.
Ще одна новинка у шкільній їдальні – можливість оплати безготівково. Вже кілька днів учні та вчителі можуть розраховуватися за харчування та смаколики у буфеті банківською карткою або гаджетами, на яких є електронний гаманець. Дітлахи від такого у захваті, адже визнають, це набагато зручніше.
Дуже зручно, зручніше, ніж грошима простими. Та чого? Та тому що гроші треба шукати, а карточку ось знайшов і дав.
Нею дуже зручно користуватись, тому що провів, ввів пін-код і гроші вже хвилин дві, одна, і гроші вже кинулись на... Ще навіть коли мама забула гроші кинути, то можна в будь-який момент кинути гроші, і гроші приходять за 5 хвилин.
Раніше безготівковий розрахунок впровадили у ліцеях номер 23 та номер 10. Це, окрім зручності, впливає також на швидкість обслуговування. Черги у цих їдальнях зменшилися.
За допомогою карткою або смарт-годинника дитина може розрахуватись під час перерви. Це дуже швидко, зручно і не треба контактувати з грошима. Звісно, ми лишили готівковий розрахунок без питань. Дитина може розрахуватися як готівкою, так і безготівковою. Наразі дуже зручно зробити окрему картку для своєї дитини і контролювати таким чином використання цих коштів в їдальні. За бажанням батьків, розрахунок і за обіди теж може бути безготівковий, не лише за купівлю пиріжка під час перерви.
Як і минулого року, каже міський голова Руслан Марцінків, пріоритетним у закладах освіти залишаються безпека дітей та енергозбереження, щоби маленькі франківці могли у теплі та затишку здобувати знання.
Тішимося, що діти вчаться, діти мають можливість вчитися, отримувати якісне харчування. Але основне, ми тішимося, що ми завдяки нашим захисникам маємо можливість в очному режимі, тобто в звичайному режимі, навчати наших дітей. Багато все-таки доклали зусиль, щоб укриття були достатньої кількості, тому дуже важливо було підготувати школи з точки зору безпеки, а також енергетичної безпеки, бо ми все-таки через місяць у нас буде Починатися вже зимовий період, опалювальний сезон, тому для нас це було пріоритетно. Але незважаючи на що, і змінюється харчування, змінюються підходи, і це важливо.
До слова, у ліцеї №3 діють два укриття, які здатні вмістити усіх школярів першої чи другої зміни. А ще цього року у навчальному закладі відкрили сучасний клас безпеки. Його також використовують не лише як навчальне приміщення, але й сховок на випадок тривоги. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.